По обробкам хімічним жодної обробки не роблю. Чорної смородини і малини. Е, фундука так само не чіпав. Чому? Тому що є, бігають малі діти. І якось старшим було, що я в, в садку біля хати обробив. Дитя надихалось. Хоча дитина була в хаті, потім вийшла, надихалась і мали ацетон. Капалися два тижні. Після того вже малому вісім років нічим не обробляю. Так, є ось тля, мурахи, але це, якщо ж сильно муляє око, підійшов, обірвав і все добре. Продавали ягоду в Києві, то одна жінка, наш такий був девіз, е, вирощуємо смородину як для себе. Одну жінку зацікавило, вона взяла пару відер чорної смородини і говорить, а навіщо оброблять від тлі? Тому що коли ягода наливається, тля починає давити верхушку. Тобто це все рівно, що ми робимо зелену операцію. Ми відірвали верхушку, тля зупиняє ріст верхушки, тим самим допомагає ягоді наллятися, і ягода буде більш крупніша. Якщо заважає або муляє око, підійшли, обірвали і пішли далі. Але можу показати кожен рядок, не так багато тої тлі, щоб його обробляти. Ось дивіться, верхушечка, кущик. Нормальний, верхушка тільки є, обірвали. І пішли далі. Так, є деякі кущі, яких трохи більше, але набагато, все рівно не настільки багато. Такі вам справи. Ще з цієї сторони покажу. Тут по пару кущів, три рядка є е, смородина черешнева. Подобається, що майже одночасно дозрівають з ювілейної копання. Але ця ягода чуть менша і така вона раніше взагалі там на неділю доспіває, але коли вона вже збираєш її ювілейну копанню, то це така чорна-чорна і дуже солодка і смачний смак. То дивіться, яка різниця на черешневій набагато більше тлі, ніж на ювілейній копані. Але ягода так само дуже смачна і солодка. Це подобається. Було Було у нас шістнадцять сортів різної смородини, але залишилось саме більше ювілейна копаня, черешнева. Тут один, два, три, чотири, п'ять кущів, здається. І там є чотири чи п'ять кущів е, краса Львова. Ну, так само щось поки не дуже до вподоби. Так що такі вам справи.